Цензура в Україні, політична цензура сьогодні вже звичне явище. Тобто, я ще раз кажу, ми прийшли до часів Януковича або часів Кучми, часів, коли його адміністрацію очолював Віктор Медведчук. Тому у мене абсолютно чітке зрозуміння того, що єдиний телемарафон сьогодні існує для того, щоб вилизувати владу, включно з причинними місцями. І якщо сьогодні ми говоримо про те, що Україна рухається до Європи і має стати частиною європейської спільноти, то там політичні права опозиції – це фундаментальне право. Там свобода слова – це фундаментальне право. І без дотримання цих фундаментальних прав ми не просунемося ані на крок в бік Європейського Союзу, хоча це саме європейська інтеграція, це життєво важливо для того, щоб Україна могла існувати у майбутньому.